Побачимо, що ми тут замовили. Так, ось тут такі масочки. Міша. Потім таку масочку я замовила. І це вони мені поклали в подарунок. І ось таке якась сиворотка. Так. Потім я тут замовила. Це для мене консилер Eveline. Будемо побачимо, що вона. Так. Скраб для тіла. Це ми замовили на подарунок. Такий спрей для тіла. Кокосовий. Victoria's Secret. А переберемо. Це таке мило для рук. Спробуємо його. Коштувало не дуже дорого, біля 2 євро. З ромашка та ще якісь ось там квітами. Окей, я замовила. А, тут ще ми маємо ось таке. Ця туш, яка коштує 3 євро, але вона насправді найкраща. Це для мене. І ось таке комбо.
Потім олівчик подивимось. Це ми на послідок. Це дуже для мене те, що я давно вже хотіла. Потім тут ми маємо, хочу спробувати ось. А, ну, ні, це не туш, це для гель-фіксатор для бровей. Спробуємо. Ця подводка. Цю ми купуємо завжди, вона нам дуже-дуже подобається. Ось там була ось ця мивалка для лиця. Вона нам дуже-дуже подобається. Я не знаю, якщо в Україні є така. Вона дуже бюджетна і дуже нам подобається, дуже велика. Я хочу попробувати ось цей скраб, такий же самий. Спробуємо та побачимо. І це я взяла вперше з оцим милом. Воно не дуже коштує і хочу його попробувати. А те, що було для мене, ось ці арабські парфуми, які зараз так в моді, вони коштують насправді дуже-дуже багато. Але це був такий бюджетний, і мені також дуже подобався, і я захотіла його спробувати. Ось такий він. Зараз ми його тут відкриємо та подивимося, що там. Ось тут вона така, такий це парфум. Тут написано, що це парфум. 100 мл мені коштувала 15 євро зі знижкою. А так вона на сайті коштувала 20. Ось воно дуже-дуже приємне. Я боялася, що воно буде воняти чимось, але ні. Там написано, що там є квітки грейпфруту, апельсину, жасміну. Потім там є щось мускатне і щось там древесне. Ось такий він цей парфум. Не знаю, наскільки він стійкий, але скільки він коштує. Дуже приємно.